Розпочинаємо сьогодні нашу роботу, наше четверте засідання за цей рік. На порядку денному у нас п'ять питань. У когось є якісь зауваження до порядку денного чи немає? Тому ставлю голосувати хто за. Дякую. Перше питання у нас про затвердження програми розвитку та фінансування підтримки громадської організації «Волейбольний клуб «Бурштин. Зелені дракони» на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік. Проект сімдесят шість тридцять чотири. Будь ласка, Марія Степанівна.
Вашій увазі пропонуємо затвердження фінансової підтримки програми громадської організації «Волейбольний клуб «Бурштин. Зелені дракони» на двадцять п'ять двадцять сім роки. Е, «Зелені дракони» – це наша команда вже давня, це не є нова команда, вони давно працюють. Е, Від повномасштабного вторгнення, коли почалося, вони припинили були свою діяльність, зараз вони пропонують, звернулися до нас з проханням про те, щоб е, надати їм фінансову підтримку для їхньої, е, так, для їхньої, для, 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 так, для участі в обласному турнірі.
Участі в області. В області.
Е, на, я пропоную цю програму без е, грошей, тому що це просто йде сама програма, а тоді вже фінансова підтримка буде йти на наступну комісію.
Угу. Так. Я, з вашого дозволу, доповню. Вони написали листа на наш, на мене, як на голову комісії, на голову бюджетної комісії, на міського голову. Тобто вони приблизно просять там двісті тисяч. Я думаю, двісті-двісті п'ятдесят тисяч треба просити, щоб бюджетна комісія виділила. Плюс ми от зараз поїдемо на спартакіаду, і я думаю, якщо ми займемо якесь там призове місце, з тих грошей частинку купити їм там форму, м'ячі. Тож можна буде, правда?
Можна?
Ось. І трошки хлопців підтримуємо. У нас хлопці, ви знаєте, дуже гарні, професійні. У нас відбувся турнір благодійний, хто був на ньому, той побачив рівень наших хлопців. Тому я пропоную підтримати цю програму і голосувати. Хто за? Дякую. Наступні два проекти у нас буде доповідати Йосипівна. Тому це про затвердження фінансового плану підприємства на двадцять п'ятий рік зі змінами номер один комунального некомерційного підприємства подачі по тексту.
Фінанс.
Проект сімдесят шість шістдесят чотири та про затвердження звіту про виконання фінансового плану підприємства за перший квартал. Далі по тексту сімдесят шість шістдесят п'ять. Так? Так, будь ласка, коротенько, якщо можна.
Так. Зміни номер один до фінансового плану. Зміни до нашого фінансового плану надаються по чотирьох критеріях: кошти Національної служби здоров'я, кошти місцевого бюджету, власні надходження і, власні надходження і благодійна допомога. Кошти Національної служби здоров'я заплановано в нас за даними дві тисячі двадцять четвертого року, що дохід наш буде становити шістдесят шість мільйонів На рік. Проте законтрактовані ми тільки на шістдесят мільйонів триста п'ятдесят вісім тисяч. Тому вносимо зміни в фінплан за мінусом п'ять мільйонів шістсот сорок дві тисячі. Скільки у нас заплановано? Оплата праці. Ми зняли ці гроші, що ми планували на оплату праці, ми зняли три мільйони сто сорок дві тисячі і заплановано сорок мільйонів вісімсот п'ятдесят вісім тисяч. Нарахування на заробітну плату мінус мільйон, тобто оцих майже там п'ять мільйонів. Ага, і ще придбання основних засобів. З них ми знімаємо плани наші, які ми планували, що ці гроші підуть у нас на зарплату, на оплату П Д В і на придбання обладнання.
Угу.
Тому зміни в нас йдуть за мінусом наших доходів з шістдесяти шести мільйонів до шістдесяти мільйонів триста п'ятдесят вісім тисяч. Проте додаємо ми на обладнання та твердий інвентар. Це, власне, нам треба закупити нове реабілітаційне відділення меблі ми закуповували, то ці кошти ми собі якраз використовуємо на закупівлю столів, тумбочок, такого обладнання, що швидко використовується в нас, от, наприклад, там миючі засоби, що до цього у нас йдуть, таке щось подрібніше.
Угу.
Послуги з охорони було двадцять тисяч, ми додаємо туди дванадцять тисяч, і в планах у нас є тридцять дві тисячі. Непередбачувані ситуації ми додаємо ще тисячу шістсот, службові відрядження і навчання персоналу додаємо дванадцять тисяч. І придбання основних засобів, то я вже казала, що ми змінусували там мільйон. Добавляли, добавили ми ще в планах капітальний ремонт кабінетів та санвузлів другого поверху головного корпусу. Це один мільйон гривень. Це у нас договір є на дев'ятсот вісімдесят шість, здається, тисяч. Ця сторона, що закінчила протилежна на палати в реабілітаційному відділенні. З місцевого бюджету у нас йшло ремонт палат, а друга сторона вже робилася за наші власні кошти.
Угу.
І ці зміни, що ми внесли, витрачати ці гроші, це якраз цей мільйон гривень. З місцевого бюджету. План е, наш вісім тисяч, вісім мільйонів тридцять п'ять тисяч вісімсот, добавлено одинадцять тисяч сто гривень. Е, на що вони додали? На комунальні послуги якраз. Е, чекайте, я не так сказала. вісім мільйонів у нас був план на рік. Ми додали ще одинадцять тисяч і комунальні послуги у нас. Мільйон шістдесят шість тисяч, з них електроенергія чотириста тринадцять тисяч, з водопостачання сто чотирнадцять тисяч, теплопостачання додано п'ятсот тридцять три тисячі двісті, вивіз побутових відходів додано тридцять дві тисячі триста.
Власне надходження. План у нас один мільйон чотириста шістдесят шість тисяч гривень. Ми зараз дозаробили на медичних оглядах фактично двісті п'ятдесят одну тисячу гривень чотириста і кладемо їх на плюс в плані використання наших власних надходжень. То, в принципі, дохід від благодійної допомоги у нас в капітальних інвестиціях це п'ятдесят тисяч. Ми їх кладемо в план, а цих п'ятдесят тисяч це в нас планшет благодійно двадцять чотири тисячі холодильники дві штуки і сім тисяч принтери два штуки. Це нам надала благодійна організація Move Ukraine.
Угу. Розуміло. Ось є запитання?
Нема.
Хто за? Дякую. Наступний проект, будь ласка.
Ну, ще хочу так сказати, що це не дуже так погано, тому що ми законтрактувалися е, зараз ще на реабілітаційну допомогу, і зміни номер два в мене будуть ще плюс сім мільйонів. Тобто я зняла звідси тільки п'ять мільйонів шістсот сорок дві тисячі, це зміна ці номер один, а зміна номер, номер два в мене буде плюс сім мільйонів ще.
Галина Йосипівна, а то коли вже буде прийнято рішення в травні, ні, по, по реабілітаційному, по контракту?
Ну, дивіться, тако, я все одно ж мушу узгоджувати з міською радою, коли я буду відкривати це відділення пацієнтів, ми будемо буквально вже там тільки закінчимо ремонт, пацієнтів приймати ми будемо. А таке урочисте відкриття ми будемо робити вже за узгодженням з Move Ukraine, вони нам давали е, ліжка туди, так?
Зрозуміло.
Вони нам допомагали грошима, от, власне, такими холодильниками, принтерами, якимись тими теж було.
Угу.
Департаментом охорони здоров'я теж має узгодити, тому що це новий напрямок, який відкривається в області, так само треба повідомити. Тобто пацієнтів ми будемо вже приймати, так, а відкриття урочисте вже буде по узгодженню з усіма,
Приймати, а потім вже
Та я думаю, на зарплату.
з усім
файно.
Але, та, але гроші, мається на увазі, гроші будуть ще, гроші не йде на реабілітаційне відділення, воно ще фактично не працює, так?
керівництвом, так.
Чи гроші вже йдуть, наприклад, зараз?
Дивіться, у нас, наприклад, якщо ці гроші є тільки по пролікованих випадках, там немає глобального бюджету, що вам воно відкрите, вже типа гроші йдуть.
Ясно. Ясно.
Їх треба заробити, там їх не дають.
Згідно...
А щоб пролікувати один випадок, має пройти мінімум чотирнадцять днів.
Угу.
І от договір ми уклали, нам договір тільки дали з п'ятнадцятого травня, п'ятнадцятого травня, то в нас ще ті пацієнти не мали направлення на реабілітацію.
Угу.
Всі, що в нас лікувалися, вони лікувалися по загальному пакету. Зараз ми дамо скерування на реабілітацію, і
О.
Угу.
мусить пройти чотирнадцять днів, аж тоді ми закриємо випадок, і аж тоді ми отримаємо гроші.
Ясно.
Це буде не раніше, ніж вже в червні місяці, то два тижні ще якраз десь першого-другого червня ми будемо виписувати.
Оце якраз хотіла сказати, то, то вже, перепрошую, на даний час вже може люди поступати і вже буде договір, і фактично будуть рахуватися як на реабілітацію.
Вже, вже на ці послуги можуть, так, вже ці послуги нам можуть проплачувати.
Добре, дякую.
У нас вже від початку тижня вже поступають, власне, з реабілітаційними направленнями скерування.
Добре, дякую. Наступний проект.
Звіт про виконання фінансового плану за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.
Тут коротенько, будь ласка.
Е, ну, тут, тут теж якби чотири напрямки: кошти Національної служби здоров'я, кошти місцевого бюджету, власне надходження, благодійну допомогу. За благодійну допомогу я вже розказала. В натуральній формі ми ще отримали господарські матеріали сімдесят вісім тисяч, на двісті вісімдесят одну тисячу медикаментів і вісімнадцять тисяч шістсот продуктів харчування. Це все щодо благодійної допомоги, яка була оцінена.
Угу.
Коштів місцевого бюджету до нас надійшло два мільйони вісімсот сімнадцять тисяч чотириста гривень.
Це на що?
З них вісімсот сорок п'ять тисяч – це ремонт другого поверху головного корпусу реабілітаційного корпусу.
Там де зараз.
Ці палати.
Угу.
Палати. Всі решту грошей – це оплата комунальних послуг, пільгових пенсій, соціальне забезпечення.
Ясно.
Це, власне, вже так не гроші, які на лікарню, а більше потрачені на, на наше населення ці гроші.
Зрозуміло.
З власних надходжень ми заробили, е, надійшло сімсот сорок сім тисяч. Це, як я вже казала, на двісті п'ятдесят одну тисячу більше, ніж ми планували щоквартально. Тому якби ми з позитивним заробітком. Так.
Добре, все?
Так.
Так, ось є запитання?
Ну.
Хто за? В цілому. Дякую. Е, наступний проект рішення – це про внесення змін до положення про персональні стипендії Бурштинської міської ради обдарованим дітям, молоді Бурштинської територіальної громади та їхнім творчим керівникам. Проект сімдесят шість шістдесят сім, Марія Степанівна, будь ласка. Коротенько, так.
В чому полягає зміни в цій, в цій програмі? Значить, е, робоча група, яка працювала в даному питанні, запропонували, щоб е, тут у разі участі у конкурсах та фестивалях в онлайн форматі стипендії виплачуються розмір п'ятдесят відсотків від відповідного розміру, визначеного для кожного призового місця в цьому пункті. Тобто порахували те, що діти, які приймають онлайн конкурсах, це йде менше фінансова витрата і, крім того, йде менше якби емоційна, тому що дитина може собі кілька разів записати, потім найкращий варіант кинути, а зовсім іншим, коли дитина виступає на сцені, запропонували внести таку зміну. Коли будуть подавати нам ці документи на нашу робочу групу, щоб це визначати.
Угу. Буду писати онлайн.
Так, якщо онлайн, значить п'ятдесят відсотків від зазначеної суми.
В принципі, логіка в цьому.
Так, і другий пункт – доручити відділу справ молоді і спорту підготувати проект програми заснування персональної стипендії Бурштинської міської ради обдарованим дітям і молоді Бурштинської територіальної громади в новій редакції, на наступний рік мається на увазі, передбачивши можливість призначення стипендій за досягнення у різних галузях освіті, культури, спорті, а також творчим колективам подати визначений зазначений проект на розгляд міської ради.
Угу.
Тобто, щоб об'єднати всі програми, які є там, відділ освіти, підтримка обдарованих дітей, наші програми по спорту, по різних, зробити одну таку програму для підтримки обдарованих дітям, дітям в різних галузях.
Тобто в один проект, щоб був загальний. Так.
І це опрацювати і подати на, наприклад, наступний рік, щоб таку програму затвердити.
В принципі, теж. Супер. Правильно.
Добре, є в когось запитання? Тоді ставлю на голосування в цілому. Хто за? Три за, рішення прийнято, дякую. Наступний проект рішення про виконання міської цільової програми, цільової програми соціального захисту, підтримки сімей сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, захисту їх житлових прав, попередження дитячої бездоглядності та безпритульності двадцять перший двадцять п'ятий рік у двадцять четвертому році. сімдесят сім нуль три, будь ласка.
Так, е, доброго дня всім. Е, На розгляд є проект рішення щодо виконання даної програми. Значить, службою у справах дітей ця програма була розроблена ще у двадцятому <clears throat> році, затверджена. Що хочу сказати коротенько по програмі. Практично всі пункти програми вони виконуються, е, оскільки вони тісно переплетені всі, власне, з роботою служби. Е, По даній програмі м, є фінансування. Е, У двадцять четвертому році було профінансовано з, з даної програми дев'яносто чотири тисячі сто. Це на Великодні свята дітям і на святкування Дня захисту дітей.
Угу.
М,
Багато у нас дітей?
Зараз е, на обліку в нас є сто, на, на кінець року було сто одинадцять дітей, зараз сто вісім дітей. Того додався ще облік дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Ага.
Основними є о, цей, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти в складних життєвих обставинах, є облік.
А нашої громади скільки?
Е, з нашої громади всі,
То сто вісім?
Це всі з нашої громади?
всі разом дітей, так, та, це всі.
Всі разом. Ні, то ви кажете, що пострадавших від війни, то я думаю, що може
Але
Ні, ну, то над внутрішньо переміщені, вони теж мають право звертатися щодо надання статусу.
це внутрішньо переміщені особи. Тобто сто вісім це суто наші.
Е, е, ні, плюс там
Ні, ні, там вони входять.
Ну, от я тому і, тому і задав питання, скільки наших.
входять, входять, ні. Ні, ні, ще є внутрішньо переміщені, але вже роками живуть тут.
Ні, ну а скільки наших там, якщо взяти?
Е, скільки наших у нас чисте С Ж О двадцять два, ну, складні життєві обставини, шістнадцять є первинний облік, четверо навчаються, маєте, це вже сорок два дітей і десять батьки, яких загинули.
Так, суто. Тобто п'ятдесят процентів.
Ну, у нас трошки більше, як п'ятдесят.
Ну, трошки більше п'ятдесят, розумію.
Так, так.
Є в когось запитання?
що ви плануєте на перше червня до Дня захисту дітей?
Е, плануємо, бо діти традиційно хочуть Бостон, розваги. Плануємо, але ніяк не можемо допроситися накладної, тому що відсутня зараз керівник в Бостоні, та, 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 і кожен день це моніторую, писала до неї, ще не одержала
У Бостоні.
На перше вересня.
відповіді, хоча ми
перше червня, День захисту
А, ви сказали
до Дня
дітей.
вересня, то я вже.
захисту, ні, до Дня захисту дітей завжди ми, ну, традиційно дуже багато років все проводили малюнок на асфальті, відколи почалися такі ці агресивні військові дії, тобто є можливість в той же день і
Угу.
якихось на- нальотів, прильотів. І того ми не плануємо. Там є, власне, бомбосховище в тому закладі, і е, цього року плануємо, оскільки Бостон теж не може взяти діток дуже маленьких, хоча мами приходять з цими дітьми, ми стараємося всіх в той день з- створити бодай трохи святкового настрою при всі е, реалії сьогодення, але є і великі дітки, а там ні батути, ті ігрові не витримують.
Угу.
Того ми, власне, цього року виділяємо категорію таких дітей до дванадцяти років і завжди запрошуємо аніматора, Е, беремо ще додаткові подарунки.
Угу.
Для дітей цей день дуже пам'ятний, особливо включаємо дітей, які знаходяться в складних життєвих ситуаціях, батьки яких фактично не можуть е, дозволити привезти в Бостон, і тому для них це велике свято.
Я зрозумів. А то ви Бостону перераховуєте гроші.
Так.
Ви вже е, кон...
А скільки, а скільки коштує за одну дитину?
Е, дивіться, не можу чесно сказати за минулий рік, е, загально зараз вам скажу.
Ні, просто...
Е, сорок одна, це було задіяно шістдесят з чимось дітей, було переведено, м,
Е...
п'ятдесят п'ять там.
ні, п'ятдесят п'ять дітей, але що?
Ні, ні, тисяч, по-моєму.
Ні, сорок один дев'яносто на одна сума і сорок п'ять друга сума. Тобто сорок п'ять зараз. О, сорок п'ять тисяч було переведено на Великдень, а сорок одна, сорок дев'ять сто було переведено на не тільки Бостон, бралися вже рабці подарунки для нагородження.
Ні. Угу.
Плюс Бостон замовляв аніматора. Там, по-моєму, в межах десь чотириста чи триста.
Ні, я що питаю, просто бо ми, ну, Бостон, Бостон, може би їх відвести, наприклад, в Велес, там ж великий майданчик, дуже величезний.
Можемо це спланувати на наступний.
Розумієте, там є окремі кімнати, де може поміститися там певна кількість дітей.
А тоді треба скільки транспорту, бо двадцять, наприклад, в них є дітей багато.
Ну, то два автобуси.
Ну, ми залучаємо зараз сорок п'ять дітей.
Два автобуси.
Ну, два автобуси.
Ну, то два автобуси.
Ну, е, с-,
А я якраз ще хотіла.
Розумієте, але там і по ціні, там, здається, скільки, триста п'ятдесят коштує гривень за дитину, чи скільки, щоб, ну, зайти і там проводити. І може дітям буде, повірте мені, бо я, бо я там ходив зі своєю дитиною, там набагато цікавіше, там просто територія, я навіть не можу вам сказати, скільки метрів квадратних, що скільки забавок там різних.
ні, я вірю, я згідна. Угу.
Їм буде це, ну,
Ну, дивіться, в цьому році вже ми насправді не, не встигнемо зробити, тому що це треба поїхати, домовитися, укласти якісь...
так сьогодні в нас двадцять друге.
Ні, то чого, та вже спланувала,
Ні.
Ну, якщо...
домовилася, на що зараз
Ви розумієте, це ну, просто сказати, якщо б, ну, так зараз я прийшла в кабінет, мене там нічого не цікаво, мене, мене тут листів, там два суди до кінця тижня.
Я просто тоді візьміть це, візьміть тоді на це, візьміть тоді до уваги, що на наступний рік, може або наступного разу, е,
Ну, це дуже гарна, до речі, порада.
що щось змінити.
попробуйте дітей трошки щось змінити, і там це, ну, порівняно з Бостоном, ну, я при всій повазі, ну, але там дійсно велика ігрова кімната.
Так, так. Ну, звичайно. Тут просто, розумієте, в меж, у межах міста. Тут, знову ж таки, треба пропрацювати оцю, е, ну, списки дітей, відповідальність, батьки, ну,
Я вас дуже прошу.
А в мене ще, ще таке питаннячко.
Боже.
Може би е, ем, у нас є трошки різниця ем, між дітками на супроводі С Ж О. Ми маємо пару ще таких, що у вас вони не є. Ми би, ви б їх не взяли, але, але не притулили ми б їх разом до святка. Там маленько, бо в нас по кількості дітей е, вас, вони і в нас, але ми ще маємо пару дітей, які у вас не, не є.
А чому вони у нас не є, якщо там є С Ж О?
Е, ну, я не знаю, це ваше питання, а я чому?
Та це не наше питання, ви не зверталися?
Ну, давайте зараз не на комісії.
Ну,
Так, так, колеги. Ви
Так, це
ну,
собі потім після цього
ви собі просто,
тобто, поговоримо,
проговорите, просто візьміть до
просто після
так.
уваги.
комісії перед.
Е, Територія, до речі, приблизно десь як Гулівер взяти, там така територія ігрова велика.
Після комісії ви.
Ну, там є де розігнатися дітям.
Ну, це ми точно візьмемо на озброєння, так.
Візьміть собі до уваги на другий раз, е, навіть де там на десять тисяч, наскільки вам вийде дорожче, то краще поїдьте туди. Е, Когось є ще запитання?
Нема.
Ні, не маю.
Тоді ставлю в цілому цей проект рішення. Хто за? Володимир. Ви за?
За, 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 за.
Добре. Чотири за, рішення прийнято. Шановні колеги, на цьому порядок денний наш закінчений. Я всім дякую за увагу, дякую за роботу.